Так, світло у нас вимкнули. Сидів, працював, працював, але нічого. Ось у нас є така чудо-штука Stark. Зарядний пристрій на літій-іонних акумуляторах. Е, у нас котел, бачимо, котел працює. Гріє воду і в той же час дає тепло в квартирі. Котел газовий Баксі. Так, ось він у нас був підключений до мережі. А також підключений стабілізатор напруги. Вольток ес ер ка п'ятсот, який ефективно працює. Коротше кажучи, оцей Stark одного заряду акумулятора вистачає на сім годин. Ось сім годин роботи. При сто відсотковому заряді акумулятора вистачає ось такої чудо штуки. В принципі, класна, класна штука. Рекомендую. Звертайтесь в магазин сім сорок. За адекватні гроші купуйте автономне джерело живлення з чистою синусоїдою, рівною чистою синусоїдою. Ось так, Stark.